Відношення ви бачите, що поряд із існуючими вже скасованими арештом або обмеженням волі з'явився, я би назвав, такий творчий підхід, у якому наскільки широко на особу можуть покладатися, наприклад, повторюся, обмеження спілкування з кимось, обмеження пересування та обмеження проведення дозвілля. Це невідомі станом до сьогодні, до сьогодення такі санкції. Тобто носіння засобу контролю, зобов'язання перебувати, проживання в певному місці, проживати щодо особи. Значить, однозначно відбулося звуження через те, що прав особи, через те, що